Затяжні опади, що не припиняються майже тиждень, а також танення снігу в горах – причина різкого підйому рівня води в річці. Рівень води в Латориці за минулі дні піднявся до одного метра і продовжує підніматися. Якщо це не проблема для населених пунктів у верхів'ях, то в низинній течії це справжній паводок.
Почався у нас неділю ночі, то вже понеділок рано вже було на дорозі, так як зараз ви бачите, текло. Ну, ми постійно контролюємо, у нас є в селі громадське формування, і ночі охороняємо дамби, і комісія по надзвичайній ситуації теж. Ну, слава Богу, ми вже привикли про таких розливів.
Перша паводкова хвиля поки тримається на заплавах. Глибина води там сягає двох метрів, а ширина розливу в деяких місцях майже кілометр.
Це територія Тисаагтелської сільради, десь около п'ятсот гектарів. Це Притисянський ландшафтний парк називається у нас. І ну, около п'ятсот гектарів, п'ятсот-п'ятсот сімдесят гектарів потоплено.
Дорога між селами Малі Геївці та Тисаагтелек виконує роль міні-дамби, що не дає воді одразу ринути вниз по заплаві. Щоб зменшити об'єм спускної води під дорогою вмонтована труба малого діаметру. Але такий запобіжний захід не виправдав надії, тому вода потекла через дорогу, затопивши майже сто метрів асфальтного полотна. Рух по дорозі ускладнений, але не припиняється. Під час масштабніших паводків вода перетікає через дорогу не в одному, а в п'яти-шести місцях. У таких випадках рух по ній зупиняється повністю. Після кожного такого розливу стан дорожнього покриття погіршується, а сама дорога просідає.
Розмиває, як видно, тут розмиває дорогу, потім кожен рік треба ремонтувати два-три рази. Ну, коли від погоди зависить, то буває і чаще.
Вода розмиває і основні захисні дамби, які тут звели після повені тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Хоч їх загальний стан відповідає нормам і вони утримують воду на заплаві, та в деяких місцях розмиті.
Дамба пошкоджена, є частини, де пошкоджені дамби. Ми вже звернулись до Верховної Ради, до вод... і водників звернулись, обіцяють відремонтувати, але поки ще ніч не зроблено.
За прогнозами синоптиків, підвищена водність на Латориці і інших річках краю протримається ще день-другий. Поступове зниження рівня води очікується до кінця тижня, але це не знімає питання відновлення пошкоджених дамб.